Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в відео ми поговоримо про Михайла Мудрика і про його проблеми в Челсі. В нього проблеми дійсно зараз уже з'являються на фоні всіх цих матчів, не дуже вдалих для Михайла Мудрика з точки зору саме його самореалізації в цьому клубі, з точки зору того, що він не забиває, не віддає гольові передачі, він, в принципі, зараз не дуже корисний команді. Чому так, ми розберемося. Ну і оцей, можна сказати, невеличкий конфлікт з Кукурелью, який вийшов прямо зараз, тому що він реально його ігнорував цілий матч проти Вестгема. І взагалі подивимося цілком на гру Михайла Мудрика і подумаємо, що може бути далі в його кар'єрі саме в Челсі, чи в нього вийде і що для цього потрібно робити і йому, і тренерському штабу для того, щоб Мудрика максимально інтегрувати в футбол Челсі, якщо там взагалі щось будується при Гремі Поттері. Тому, друзі, прямо зараз коментарі накидайте свої варіанти, як ви бачите майбутнє Михайла Мудрика в Челсі, яким ви його бачите. Ну, якщо ви не бачили взагалі останні новини, там, якщо ви хочете більше слідкувати, більше бачити актуальних новин, підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на ТікТок, тому що там також додатковий контент виходить саме по Мудрику. Дуже часто я там включаюся і даю цікаву інформацію з приводу Михайла Мудрика, Челсі і інших подій в українському європейському футболі. Тому обов'язково підпишіться прямо зараз, підпишіться на YouTube канал, ставте лайк, а ми поїхали обговорювати, що не так з Михайлом Мудриком і взагалі, чи з ним щось не так, чи це все-таки є проблеми саме в тренерському штабі, можливо. Ну, давайте розпочинати, друзі. Я взагалі-то не записую такі відео, але сьогодні особливий момент. Хотілося б розпочати з самого початку, з того, коли зародився от такий невеличкий хейт в сторону Мудрика і взагалі, коли його почали ігнорувати. Це перший матч, коли він вийшов в основі проти Фулгема. Він зіграв один тайм, 45 хвилин, але перед цим, як вже стало відомо після гри, після того, як його замінили, головний тренер сказав, що він хворів, в нього була тяжка хвороба, не знаю, там грип, ну, коротше, застуда в нього була тяжка, він перехворів, тому його замінили для того, щоб не зробити гірше, скажімо так. І, в принципі, з цим пов'язували саме погану гру Мудрика. І ось невеличкі ті показники, які я виділив з його матчу. Знову ж таки, це все з Telegram. Підпишіться, щоб нічого не пропустити. Провал Мудрика в цифрах, скажімо так, проти Фулема. Він не завдав жодного удару, жодного вдалого обіграшу, жодного створеного моменту, жодного пасу в штрафній Фулема, жодного заробленого фолу. Одна з шести виграних єдиноборств. Оце, в принципі, статистика. І 19 тільки дотиків до м'яча, тобто 19 дотиків до м'яча в нього було за перший тайм. Це говорить про що? Це говорить про те, що через Мудрика не грають. В чому проблема, чому через Мудрика не грають і в матчі з Фулемом, і в матчі з Вестхемом, про який ми зараз також поговоримо.
Причина недовіра до Михайла Мудрика від партнерів, вона можлива. Причина того, що Поттер більше загострює увагу саме на правому фланзі атаки, я не думаю. Я думаю, все-таки діло в партнерах і діло в самій невпевненості Михайла Мудрика на даний момент в Челсі. Тому що видно було саме по матчу з Вестгемом, що Михайло Мудрик дійсно не такий впевнений на даний момент на футбольному полі. Навіть в контратаках він не показує цієї впевненості, він завжди шукає партнерів, не мало бере ініціативу на себе, але ж для того, щоб брати ініціативу на себе, потрібно з тим м'ячем проводити деякий час. А якщо на тебе не пасують партнери, ну, в тебе цих моментів, коли ти можеш доторкнутися до м'яча за цілий тайм чи там за півтора тайма, ну, реально там декілька. В тебе є декілька шансів показати себе. Якщо ти вже апріорі провалюєшся, якщо ти показуєш не дуже якісний футбол, якщо ти не приносиш користі команді відразу ж, тоді на тебе лється хейт. Тому що, ну, коли одне діло, коли Жоао Феліш виходить, забиває гол, і після цього голу починає помилятися. До нього ставляться зовсім по-іншому, тому що людина забила. Так само Енцо Фернандеш, він там десь помиляється, але він віддав гольову передачу, він дуже впевнений саме в оборонній роботі, в побудові атак. На Енцо Фернандеша хейт також може бути, тому що з Вестхемом він в деяких моментах помилявся і в захисті, але він виправляв ці помилки. До Мудрика зараз прикута увага, тому що він нічого корисного поки що для команди по факту не зробив. Від нього чекають великих звершень, тому що купили за 100 мільйонів. Їх немає. Як наслідок, люба, там, не знаю, помилка, якийсь невдалий пас, невдалий прийом, відразу хейт в сторону Мудрика, а тому що більше нема що згадати. Ти не можеш контраргументувати цю думку, ти не можеш сказати, ну блін, да, зараз помилив, зате він ось, пам'ятаєте, забив, там, віддав гольову. Такого зараз немає, і на Мудрика це давить, це психологічні вже проблеми. Це одна сторона. Інша сторона, давайте вже переходити до матчу з Вестхемом, де було явно видно, що Мудрика тупо ігнорили. Ігнорив сам Кукурелья, ігнорив центр поля, всі. Тупо лівий фланг, через нього не грали. І по Хускорду, якщо ви подивитесь після першого тайму теплову карту, як грало Челсі, саме перший тайм потрібно дивитись, тому що в другому таймі вже почали трішки грати через Мудрика. І статистика Мудрика, давайте з Вестхемом по першому тайму. І взагалі за матч. Якщо порівняти весь загалом матч Михайла Мудрика, статистичні його показники, він зіграв 67 хвилин проти Вестхема, 29 дотиків до м'яча. Це за 67 хвилин. І це при тому, що в нього було 19 дотиків до м'яча за перший тайм проти Фулема, і то було херово. А зараз 29.
Успішність пасів його 89%, тобто з 18 його передач 16 пройшли. 7 втрат м'яча, це доволі багато, я вважаю, тим більше він не багато разів торкався до того м'яча. 4 із 5 успішних наземних єдиноборств – це в плюс. Перехоплень м'яча 2 і 2 зароблені фоли плюс жовта для суперника. Це також в плюс, тому що з Фулемом цього не було, зараз є. Ну і знову ж таки залишається те саме: 0 ударів, 0 успішних спроб дриблінгу, 0 створених шансів. Це статистика Михайла Мудрика по Вестхему загалом. Якщо брати відрізок першого тайму, тотальний ігнор від Кукурельї. Кукурельї було простіше віддати на Енцо Фернандеша в центр, або перевести на інший фланг, або, не знаю, закинути на Гаверца. От що робив Кукурелья. Або просто розвертався, давав назад на центральних захисників. Все, що робив він. По-моєму, тільки два рази він побачив Михайла і все-таки з ним перепасувався. А так, тотальний ігнор. І це не тільки від Кукурельї. Тобто, ну, це просто як партнер, який разом з ним на його ж фланзі грає. Да? І ми беремо саме його ось дії і те, що він його ігнорив. Вся команда грала через Мадуеке, друзі. Мадуеке – це людина, яку купили там за 30 лямів в ПСВ. Також молодий талановитий вінгер, який може зіграти зліва і справа, але в основному грає справа. Він вийшов, от Мудрик зліва, Феліш з Хаверцом в атаці і справа Мадуеке. Так от в Мадуеке, друзі, статистика, якщо порівняти з Мудриком, в два рази краще, тому що через нього в два рази більше грали. Як наслідок, Мадуеке було більше шансів проявити себе, зміститись в центр, пробити, отримати передачу, піти в дриблінг, обіграти. Плюс, ну, росте оцінка, да, і через нього грають, через правий фланг, тому що там є Ріс Джеймс, там, в принципі, є досвідчений. Але, блін, Зієша ж не було, також молодий, також тільки прийшов чудак за 30 лямів, тут за соточку. А ви його ігноруєте, тупо ігнорують лівий фланг. І це проблема, ну отут, я не знаю, отут уже як ви вважаєте, друзі, пишіть, це проблема Михайла Мудрика, що він не досить впевнений в собі і він ще не проявив себе, чи це проблема все-таки команди, і те, що команда якось, ну, можливо, навіть предвзято відноситься до Михайла Мудрика. Я вважаю, що тут щось посередині. В будь-якому випадку все виходить від тренера. Тренер говорить, що робити команді, як грати команді. А як грає Челсі в останніх матчах, друзі, я не знаю. Я не знаю. Одні навіси, одні закидання. Таке Мудрик не звик грати. Він звик грати низом, він звик, що партнери на нього грають в Шахтарі. Він звик до контратак. А Фулем і Вестхем це що? Це команди, які в основному сидять на своїй половині поля низьким блоком, вибігають в контри самі. Але ж у Мудрика був один епізод в матчі з Вестхемом, коли він вибіг в контратаку, він міг один в один Соучика просто прокинути, як він це робив в Лізі Чемпіонів, вийти сам на сам або зміститись в центр, пробити самому. Ні. І за того, що в нього немає впевненості на даний момент собі саме в основі Челсі, він не може, ну, якби він боїться, можливо, ще брати на себе ініціативу, він віддав на Енцо Фернандеша передачу, там був фактично 3 в 3 вихід, і він віддав пас. Він не взяв ініціативу на себе, віддав пас на Енцо Фернандеша, який як наслідок помилився, який втратив м'яч в тому епізоді. Тобто момент вичерпано.
І це був єдиний фактично епізод у Мудрика, де він зміг би себе якось проявити. І ще був один пас, звісно, на Гаверца, коли Гаверц забив, і це фактично могла бути гольова передача, але там положення поза грою було, тому ми його не враховуємо. Якщо підсумувати це все, розпочався, друзі, вже другий тайм от Вестгема, да, Мудрик відіграв там ще 15 хвилин, на 67-й його замінили. І якщо це все підсумувати, ну, два матчі в АПЛ Мудрика в основі максимально невдалі. Він отримав в першому матчі оцінку 6,0 за версією WhoScored, в другому матчі проти Вестгема 6,3. Це, в принципі, ніщо. Це фактично, що ти був на полі, що не був на полі. Другий момент, ну ось епізод після того, як Мудрик зіграв уже проти Вестхема, він приїхав в Варшаву попрощатися нормально з командою, побачити своїх партнерів, тренерський штаб і так далі. Ну і ось цей прикол, якщо ви не бачили, зайдіть в TikTok, там відео і в TELEGRAM також відео, і свою думку я виклав також в TikTok, тому підпишіться на наші інші соцмережі, це також важливо, щоб отримувати інформацію швиденько, а там дуже швидко вона виходить. Так от, ну, Матвієнко запитав у Мудрика отак напряму, чи не потрібен вам випадково лівий захисник замість Кукурельї? Мудрик відповів, що потрібен, але не викладайте це, будь ласка. Типу, він сказав, потрібен, звісно. Ну, він підтримав цей жарт. Так, потролили трошки Кукурелью, і Мудрика трохи потролив Матвієнко, да, і попросився в Челсі. Хоча я вважаю, що, ну, представте так, да, в Челсі. Ну, блін, Матвієнко б не, я думаю, що зіграв не гірше, ніж Кукурелья на лівого захисника. І в атаку, і в захист. Матвієнко реально класний був би варіант для Челсі. Отак, якщо зараз прикинути і закинути Матвієнка на лівий фланг захисту Челсі, і щоб він там грав з Мудриком, по-перше, це хімія між ними. Вони в Шахтарі грають, грали скільки, да, разом, плюс в збірній України будуть далі грати. Це була б крута зв'язка у Челсі. Потрібно задуматись. Я думаю, що Матвієнко круто напросився зараз, і американці подумають, блін, оце варіант, влітку купляємо Матвієнка. Я думаю, що це фактично вирішене питання. А Кукурелю в оренду десь туди в Іспанію назад, десь, хай там грає. І те, що сказав Мудрик не викладати це відео, Шахтар його виклав. Тобто вони не вирізали цей фрагмент. Я от чесно в Тіктоці записав відео, і я думаю, що у Мудрика можуть бути якісь проблеми навіть із-за цього моменту, тому що, ну, зазвичай до таких от жартів, таких, ну, можна сказати, нічого серйозного в цьому жарті не було, але я думаю, що там до цього будуть ставитись не дуже, і в Мудрика можуть бути проблеми із-за цього. Ну, знову ж таки, чи Мудрик в жарт попросив не викладати це, чи це він зробив серйозно, я думаю, це тільки Мудрику відомо, ну і, в принципі, там По інтонації, начебто, звучало так, що Мудрик дійсно попросив не викладати це і вирізати. Його цей фрагмент не вирізали. Він тепер гуляє по інтернету. В принципі, Шахтар, можна сказати, підставив трохи Мудрика, але побачимо, які це будуть наслідки. Я надію, що ніяких. Я надію, що це сприймуть як просто реально жарт. Ми ж не знаємо, які там відносини Мудрика з Кукурелью. Можливо, вони після матчу реально поговорили, там, знаєш, він сказав свою думку, той сказав свою, і далі все буде нормально. От я надіюсь на цей варіант, що тут всі забудуть, ну, реально нічого не буде. Але, блін, ну це реально звучить як підстава. Краще було б, якби не було цього моменту, да? Тому я ставлюсь до цього епізоду трішки з негативом. Те, що Шахтар виклав все-таки це відео. Потрібно було б все-таки залишити це десь в архіві і потім викласти, коли все встряхлось. Але то таке. В будь-якому випадку, друзі, Михайло Мудрик, ну, попрощався з командою зараз, він прилетів далі у Михайла Боруссія Дортмунд. От що очікувати від Михайла Мудрика проти Борусії Дортмунд, друзі, я думаю, там буде весело. Я надію, що Грем Поттер все-таки ще довіряє Мудрику в плані того, що він поставить його в основу. Звісно, що він буде його випускати, його за шалені гроші купили. І розумієте, в чому фішечка? На даний момент Мудрику потрібно себе показати в максимально короткі терміни. А Ліга Чемпіонів – це якраз турнір, за який купили Михайла Мудрика. Це там, де він себе показав найкраще. Оці всі контратаки. І Боруссія Дортмунд – це не Фулем і Вестхем. Боруссія Дортмунд – більш атакувальна команда, там буде вільний простір. Я думаю, що Челсі якраз Мудрик зараз буде в нагоді. Що саме Мудрик проти Борусії себе покаже. Там буде вільний простір, там будуть контратаки, там будуть зустрічні курси, і Мудрик в такому футболі відчуває себе класно. Мені здається, що Михайлу буде там дуже комфортно, і якщо він вийде в основному складі, я очікую, що Михайло Мудрик оформить свою першу гольову дію. Я думаю, що в матчі з Борусією, якщо він вийде в основі, навіть якщо з заміни його там на півгодини випустять, я думаю, він дасть своє, він дасть швидкості, додасть дриблінгу, додасть динаміки в грі. І, в принципі, ми бачили, що в нього реально виходить грати проти таких атакувальних команд, як Боруссія Дортмунд. Тому будемо надіятися, що він з'явиться в основі, друзі. Тому ось таке відео вийшло, знову ж таки. Мудрик, ми очікували, що він стартує краще. І ось цей старт проти Ліверпуля, він був крутим. Далі, коли він почав грати в основі, вже його випускали проти Фулема Вестгема, ну, на жаль, це не те, що ми очікували. Але наші очікування, наші проблеми. Тому будемо вже чекати Михайла в більш якісній формі. Плюс, да, він не грав 2 місяці до цього, тому потрібно ще на це зробити скидку. Я думаю, що Мудрик ще не знаходиться в своєму праймі, скажімо так, в оптимальній формі. Я думаю, що він не готовий на всі 100, тому він зараз піднабере через матчі. І далі впевненість. Найголовніше психологія, впевненість зараз налагодити оце все. І плюс, щоб через нього грали, блін. Щоб через нього грав Кукурелья, щоб через нього грали, блін. Чому обділяють лівий фланг, я не знаю. В Челсі, в що вони грають, я не знаю. Це питання до тренера. Такий повний хаос у них в атаці, там щось закидають на того Гаверца, він не може забити ніяк, забиває по факту там інші люди.
Але то вже питання, знову ж таки, тренера. Головне, щоб на Мудрика грали. Грали рівноцінно, як і на правому фланзі на людину грають, так само і на лівому фланзі на людину потрібно грати. Тим більше, що вона цього потребує, від цього залежить його реально результативність, його гра в основі, ну і взагалі результати команди. Якщо в тебе один фланг не грає, інший грає, ну це вже дисбаланс, ти апріорі будеш десь просідати. Бажаємо тільки успіхів Михайлу Мудрику. Свою думку залишайте в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, Телеграм, в ТікТок також заходьте, буду вас там чекати. Тому, друзі, в середу, 15 лютого, пряма трансляція по матчу Челсі Боруссія Дортмунд. Вас запрошую, приблизно о 21:00 буде старт. Буду вас чекати. До нових зустрічей, друзі.